Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Ми ось підбивали підсумки року, намагалися зазирнути все ж таки, що нас чекає у році двадцять шостому. Ну, а е, я думаю, багато що е, в році двадцять шостому буде залежати від зустрічі, е, зустрічі сьогодні, двадцять восьмого грудня двадцять п'ятого року. Нагадаю, що сьогодні Зеленський та Трамп зустрінуться фактично у Трампа на дачі в Мар-а-Лаго. Українська делегація вже прилетіла до Сполучених Штатів. Ви чули це в новинах, про це сказав Віктор. Ну і зустріч сьогодні, до речі, мала відбутися о двадцять другій годині за київським часом, але її перенесли на декілька годин раніше. Відтак о двадцятій розпочнеться зустріч і вже, я думаю, ближче до опівночі будемо мати перші результати. Відтак не доведеться довго не спати. Що ж, про це все будемо говорити з нашим гостем Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики, Українська призма. Пане Євгене, я вас вітаю. Слава Україні!
Так, вітаю вас, героям слава.
Пане Євгене, ну, по-перше, дуже просте питання, чи щось, чи ось те, що перенесли зустріч на дві години раніше, чи це щось означає?
Скоріше ні. Ні. І це, звісно, <laughs> коли мова йде про зустрічі такого рівня, це завжди питання, от, але скоріше ні, тому що Дональд Трамп неодноразово і з іншими лідерами так переносив зустрічі і раніше, і пізніше. Це, чесно кажучи, не грає великої ролі.
Тобто, ну, розуміємо, що Трамп може і так ще переносити, тому що йому так зручно, та? Тому що десь заброньоване поле для гольфу звільнили для нього раніше. Окей, стосовно цієї зустрічі, президент каже, що буде основних п'ять пунктів, буде він обговорювати їх е, з Трампом. Після цього все ж таки будуть е, чекати і сподіватися почути на реакцію Росії. З чим ми їдемо на цю зустріч? Наскільки зараз у нас тверда позиція, наскільки, е, наскільки ми готові зараз на поступки чи компроміси, і наскільки ми е, можемо аргументовано довести, що ми не можемо піти на ті поступки, які просить Росія?
Угу. Е, ну, підготовку нашу е, я би оцінив відносно високо, і її треба розділити на е, два різні кластери. Перший кластер – це дії для того, щоб задобрити американську адміністрацію. До цих дій належать і розмови про вибори. Ми розуміємо, що це була, ну, якщо не одна з вимог американців, то принаймні та річ, скажімо, скажімо так, та сторона, в яку вони хотіли би рухатися, і тому президент Зеленський і почав відносно серйозно, підкреслюю відносно, тому що зараз ніяких остаточних рішень немає, відносно серйозно говорити про вибори. Туди ж можна записати історію і про можливий референдум, якщо будуть підписані певні домовленості про припинення вогню. От, це така собі домашня робота, яку ми зробили, і, до речі, теж варто помітити, що ми Я думаю, дійсно, ми думаємо, що багато з цього просто не доведеться врешті реалізовувати. Тобто це просто е, обіцянка, яка була зроблена і для того, щоб показати американцям, що ми і далі готові е, співпрацювати, що ми набагато більш е, гнучка сторона, ніж Російська Федерація. Це перший кластер нашої підготовки. І другий кластер нашої підготовки – це підготовка, звісно, що у рамках посилення своєї позиції проти Російської Федерації. Ми маємо і можемо тепер сказати Дональду Трампу, що ось Україна ефективно нарощує свої удари по російській енергетичній інфраструктурі, Україна нарощує свої удари по об'єктах військових Російської Федерації, що нікуди це не поділося. Росія, на жаль, звісно, теж продовжує свої удари по території України, але не можна в жодному разі сказати, що це гра в одні ворота, а насправді Трампу було б дуже зручно, а й росіянам ще краще і ще зручніше подати це все, всі бойові дії так, що Росія має величезну, дуже суттєву перевагу, і говорити саме з цієї позиції. Ми теж в рамках своєї підготовки і завдяки героїчним діям наших сил оборони цього не допускаємо. Тому от в таких двох площинах була проведена ця підготовча робота. А щодо того, чи зможемо ми переконати Трампа в тому, що ми не можемо піти на певні поступки, я думаю, що скоріше так, просто тут проблема буде в тому, наскільки скандальним чи не скандальним буде це переконання. Я поки що ставлю на те, що все-таки американці не будуть сьогодні, принаймні публічно, різко реагувати.
Угу.
От, але, ну, всяке може статися. Поки що, я скажу так, немає, мені здається, якоїсь інформації, яка б дала підставу сказати, що ми там побачимо повторення е, зустрічі в овальному кабінеті, яка відбулася на початку цього року.
Ну, а власне, тут теж ж важливо, від чого це залежить. І е, мені ще здається, що залежить ще й від того, хто буде присутній на цій зустрічі. Я так розумію, це не буде зустріч один на один, е, окрім того, що будуть журналісти, якісь камери, ну, початок зустрічі вони заснімуть, е, буде і наша делегація, і будуть представники е, від адміністрації Трампа. Чи залежить, наприклад, настрій Трампа, та, або, або якість розмови, або результат розмови від того, чи, наприклад, буде біля нього Марко Рубіо, або ж Віткофф, або ж його зять?
Абсолютно залежить. Більше того, це навіть залежить від таких незначних критеріїв, як, наприклад, чи смачно поїв перед цим президент США, як би це іронічно не звучало, але вже це неодноразово було доведено іншими його міжнародними контактами. Я думаю, що те, що ми точно можемо проконтролювати, ми ж, на жаль, не можемо, скажімо так, задати тон, буде там Рубіо або Венс, або їх не буде, не можемо. А те, що ми можемо проконтролювати, то ми це вже проконтролювали. Зараз в нашій делегації не присутній Андрій Єрмак, який дуже багатьох людей в Вашингтоні, відверто кажучи, бісив. От, і якби президенту Зеленському свого часу важко не далося рішення його принаймні офіційно відсторонити, то зараз, я думаю, це певна перевага. Тобто, якщо ми говоримо про цей характер дипломатії Трампа, який з одного боку дуже мінливий, а з іншого дуже персоналістський, дуже сконцентрований на от конкретних людях, на конкретних таких не, не дуже значних стратегічно діях, але він на них все одно сконцентрований, то я думаю, це може бути наша перевага. От, а щодо того, чи сам президент США, скажімо так, захоче посадити, умовно кажучи, критиків України разом з собою, ну, я думаю, що скоріше за все ми побачимо там або Віткофа, або Кушнера, це може бути, банально тому, що вони вели з нами останні раунди перемовин. Ми з ними комунікували, буде логічно, якщо вони там будуть, але, ну, знов-таки, звісно, для балансу хотілося б, щоб там був і пан держсекретар, бо він може бути певним голосом розуму.
Угу. Це правда, може бути єдиним дорослим у цій кімнаті, а Віткоф і Кушнер, знаєте, я не здивуюся, якщо Віткоф під час розмови буде виходити і дзвонити Володимиру і докладувати, про що говориться і як говориться. Але тут справді ж питання в тому, а як Москва на це все реагує. Трамп не, е, буквально вчора заявив, що він планує чергову розмову із Путіним. Ми бачимо, що Путін стежить за тим, як двадцять вісім пунктів перетворилися в двадцять, і знову ж таки він говорить про те, що щось там собі європейці ці надумали, ми хочемо зовсім іншого. Е, і нібито він каже, що так готовий, та на прямій лінії, якщо що, він готовий до, е, до, до того, щоб сісти за стіл і говорити. А ось буквально вчора він сказав про те, що він не збирається зупинятися, тому що е, він тут ставить правила на полі бою і його армія йде вперед, а тому, е, якщо ми навіть не хочемо десь виходити з тих територій, вони нас, мовляв, все одно виженуть. Тут цікава реакція справді Росії. Якою, верніше не так, з яким розумінням позиції Росії ми заходимо в ці переговори і сідає за ці переговори сам Трамп? От що у нього?
Угу.
Він же ж розуміє краще, мені здається, що хоче, що, що хоче Путін.
Е, ну, я, я би насправді не був впевнений, що він краще розуміє. Він, е, да.
Так, я, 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 я перепрошую, та, справді не краще, а вірніше так, він останній, напевно, чує, що хоче Путін, вірніше, в його інтерпретації, та.
Ну, Угу, угу, угу. Так, грубо кажучи, він е, знає, скажімо так, він розуміє те, Що росіяни хочуть, щоб він розумів? От мені так здається.
Ось так, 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 так.
Так. От.
Дякую, Євгене.
І, і його е, розуміння, ну, яке передане росіянами, я думаю, наступне. Росіяни хочуть от того самого, вже не знаю, прожужжали всі вуха, е, усунення першопричин конфлікту. Вони вже якось звузили їх перелік, вони говорять про те, що це, по-перше, проблема з розширенням НАТО, це проблема з розміщенням американських військ у Європі. Бачите, вони намагаються зробити рамку більш широкою. Вони хочуть сказати, що це не проблема лише України, це загалом проблема російсько-американських, російсько-європейських відносин в сфері безпеки. Ну, зрозуміло, що вони будуть намагатися це зробити. Це класична тактика і російської, і радянської дипломатії. Проси вдвічі більше, ніж треба, і отримаєш половину того, чого в тебе не було. От вони намагаються використати Україну і наші, власне, проблеми, те, що ми змушені воювати проти Російської Федерації на користь уже собі не тільки в питанні територій українських, але й от в питанні посилення своїх безпекових позицій взагалі в світі. Ну, але я думаю, цей трюк не пройде. Тобто Путін може це сказати Трампу, Трамп це розуміє, багато де е, Трамп навіть може і підтримує, наприклад, скорочення американського контингенту в Європі, це йому менше коштів треба буде витрачати. От, але, по-перше, тут є ціла низка проблем. Перша і найважливіша, розуміючи, очевидно, що Трамп це все розуміє, Конгрес США абсолютно нещодавно ухвалив закон, яким в тому числі заборонив зменшувати кількість американських військ у Європі менше сімдесяти шести тисяч. Ну, це доволі велика кількість, і, очевидно, Путіну цього буде недостатньо. Ну, а якщо говорити конкретно про територію України, я думаю, росіяни подають наступне е, Трампу, що вони готові зупинити бойові дії, якщо Україна віддасть незначні, вони так це подають, свої території.
Угу.
От, звісно, що ми підходимо до того самого пункту про території, пункт тринадцять, хто ознайомлений з цим драфтовим документом двадцяти пунктів, добре пам'ятає, що там мова йде про те, що ну, є різні пропозиції, про те, що з одного боку можна створити так звану а, спеціальну економічну зону, ну, що насправді так теж трошки фікція. Трамп хоче, щоб е, ну, прикрити, по-перше, красивим словом, те, що там не буде нічиїх військ, а по-друге, звісно, що це можливість для росіян просто потім абсолютно порушити домовленості, ввести свої війська замість того, щоб ще там один або два роки займатися безперервними і не факт, що врешті успішними штурмами Слов'янсько-Краматорської агломерації, адже мова йде саме про ці території, вони дуже добре укріплені, вони мають велику стратегічну важливість. От, росіяни цього добиваються. І я думаю, що врешті це виллється, дуже, дуже вже так підсумовуючи, Виллється в те, що Трамп буде пробувати сьогодні Зеленському знов аргументовано, як йому здається, пояснити, що у вас ця територія маленька, давайте ми її все-таки зробимо нейтральною, росіяни, можливо, на це погодяться. От, і це має бути та точка, з якої треба рухатися. Ну, а Зеленський буде намагатися максимально, максимально спокійно, наскільки це можливо, аргументувати, чому це погана ідея і чому врешті сам Трамп може і американці виявитися, ну, скажімо так, в дурнях, якщо вони це зроблять, і їх мирні зусилля врешті проваляться якраз через це.
Відверто кажучи, я не знаю, де Зеленський бере стільки витримки, та, ну, тому що ми з вами часто працюємо в ефірі, і тут я із різними політологами та політехнологами спілкуюся. А мені часом не вистачає витримки, щоб не знайти якийсь епітет до того, що відбувається. Ну, це, певне, якесь особливе вміння. Тим не менше, з Росії почали лунати різні заяви. І я хотіла вам процитувати спершу заяву Лаврова, але зараз, от буквально зараз з'явилася заява російського політолога Маркова. До речі, що саме цікаво, він же ж теж, наскільки мені відомо, підтримує війну в Україні, але він знаходиться в них в реєстрі інагентів.
Так.
Так ось, що пише Марков про те, як Трамп міг би поступити з Зеленським при зустрічі Сполучених Штатів?
Так.
Він написав таке, що Трамп міг би просто-напросто заарештувати Зеленського, мовляв, населення України буде щасливо, скрізь будуть усі раді, що тепер немає ось основної перешкоди до миру. В Європі будуть кричати, що вони незадоволені, але нічого не зроблять. Ну і крім того, він там каже, чому Зеленського могли би заарештувати. Це такий, знаєте, рівень... Рівень фантастики, та, що, щось із, із фантастики. А ось не із фантастики, це заява Лаврова, е, який сказав, що Росія підтримує Китай у випадку загострення ситуації з Тайванем. Ми неодноразово з вами говорили, що Китай стежить за російсько-українською війною, за тим, як вона розвивається, за тим, як реагують на дії, на дії окупанта та Росії, і відтак він сам готується до війни. Ось ця заява Лаврова, вона якось може вчасно долетіти до Трампа, і чи він зверне на неї увагу під час цієї зустрічі або перед нею?
Угу. Е, ну, дивіться, те, що вона не випадково з'явилася в цей час, це сто відсотків. Е, чи зверне сам Трамп на неї необхідну увагу, я, чесно кажучи, сумніваюся. Е, чому? Тому що все-таки зараз е, політика Трампа щодо Тайваню, ну, можливо, навіть дещо більш слабка, ніж політика попередньої адміністрації, адміністрації Байдена. Це правда, Трамп, звісно, хотів би, щоб китайці не висаджувалися на цей острів, щоб там, не знаю, не було якоїсь в гібридному форматі, чи навіть в політико-дипломатичному форматі приєднання повноцінного Тайваню до материкового Китаю. От, але він зараз, скажімо так, ну не настільки, мені здається, по-яструбиному себе поводить, принаймні щодо питання от саме території, території острову Тайвань. Він, а, принаймні, намагався бути таким великим економічним яструбом щодо Китаю, але щодо Тайваню зараз, принаймні публічно, його риторика, особливо порівняно з його риторикою е, минулої каденції, ну, вона, знаєте, якась така дуже прісна. От, е, тому е, я не впевнений, що Трамп е, якось різко на це зреагує. Е, Я думаю, що більше це буде вже питання Держдепартаменту, от якраз таки Марко Рубіо і його підлеглі мають займатися тим, щоб зрозуміти, що це взагалі таке було, наскільки ця заява не відповідає дійсності. От, ну і те, що тут точно треба відмітити, Лавров намагається, намагається зробити так, і росіяни, в принципі, я не думаю, що він діє самовільно, це очевидно, історія, яка узгоджена з Путіним. Росіяни намагаються прив'язати максимально сильно до себе Китай, для того, щоб не виникало навіть найменшої можливості, щоб Китайська Народна Республіка врешті відмовилася від підтримки Російської Федерації. А поки що і так, мені здається, що така можливість дуже-дуже примарна, і китайці продовжуватимуть підтримку Росії. Давайте ще раз дуже коротко нагадаю, чому. Тому що Китаю необхідно підтримувати напруженість у європейському регіоні для того, щоб Європейський Союз не міг сконцентруватися на економічній протидії Китайській Народній Республіці. От, поки європейці змушені або вливати кошти в допомогу Україні, або навіть в політичному плані відволікатися від Китаю, вони стають для Китаю більш легкими мішенями, їх ринки стають більш придатними для китайської експансії, а їх вага поза європейським регіоном зменшується. І саме для цього китайці намагаються продовжувати і підтримувати російську війну проти України. І це ми теж, до речі, можемо згадати заяви.
Угу.
Сам президент казав, що он вже зафіксована майже підтверджена інформація, що китайці надають Росії супутникові розвіддані, які використовуються для нанесення ударів по наших об'єктах. Ось і все. Тому воно виглядає саме так і ніяк інакше.
Ну, ось цікаво, коли це зрозуміє Трамп і чи зрозуміє, чи йому взагалі на це все байдуже, тому що інколи мені видається, що реально діду просто хочеться отримати премію, все закінчити і кричати про те, який він миротворець. Окей, буквально За кілька хвилин до старту мого ефіру з'явилася новина про те, що Україна та Росія домовилися про локальне припинення вогню на Запорізькій АЕС, щоб відремонтувати пошкоджені лінії електропередач. Про це пише Reuters. Ми розуміємо, що це, я для себе розумію, та, що це означає, що Росія не спроможна цього зробити, і там справді не дуже хороша ситуація. Але чи зможе ось цю новину Трамп продати Зеленському як добру волю Російської Федерації і як поступливість Путіна? Мовляв, ну дивися, ну тут же ж він, а, от тебе хвилює Запорізька АЕС, тут же ж він пішов на поступки, тут же ж він припиняє вогонь.
Угу. Він намагатиметься, він намагатиметься, і я думаю, що буде аргументована з нашого боку позиція, що для цього потрібна і добра воля України, і Україна теж пішла на ці поступки, от, тобто що це не, не щось виняткове для Російської Федерації. А щодо, щодо взагалі історії з цим перемир'ям, давайте дійсно в політичній площині її спробуємо описати. Мені здається, тут е, допомогла б така метафора. От уявімо, що ми, Україна і росіяни, Російська Федерація, саме в рамках перемовин ведемо, ну нехай шахову партію. Хто кого переграє, хто зможе врешті, ну, на кращих умовах вийти на якусь домовленість. От, так от, скільки триває ця шахова партія, як на мене, визначаємо не ми і не Росія, ну, хоча, знов-таки, є теоретична можливість вийти з перемовин, але, ну, поки обидві сторони наче цього не розглядають, бо сподіваються, що саме вони виграють. От, а е, таймкіпером, так, людиною, яка сидить з годинником і виставляє час на цю гру, якраз таки є Дональд Трамп. І от мені здається, що тут співпали інтереси і Росії, і України зараз щодо того, щоб продовжити перемовини. Тому що і Росія, і Україна зараз е, намагаються зробити так, щоб кінцева, е, скажімо, кінцевий підсумок перемовин, він може бути не буквальним, це не обов'язково буде перемир'я, це може бути розрив і вихід з перемовин, от, але буде якийсь кінцевий підсумок, і щоб цей кінцевий підсумок, він був ем, вигідний саме для України, якщо ми говоримо про Україну, і для Росії, якщо ми говоримо про позицію Росії. От саме тому це перемир'я, мені здається, теж е, буде, скажімо так, артикульовано, показано, вказано на нього. Мені здається, не тільки Трамп Україні буде про нього розказувати, але й Україна Трампу, і Росія буде про нього розказувати Трампу. От для того, щоб показати, наскільки все-таки це все перспективно, а врешті потім намагатися на своїх умовах ці перемовини завершити. Ось це історія, грубо кажучи, в політичній площині. В енергетичній, там і в військовій, на жаль, <laughs> тут я вам точно не можу сказати, але в контексті перемовин це саме так.
Угу. Ми з вами говорили про те, цікаво, хто буде довкола Трампа на цій зустрічі, як ця зустріч мине. І казали про те, що Марко Рубіо інколи здається одним дорослим у цій всій адміністрації. Тим не менше, я ще Я е, зараз от згадую, що є такий сенатор Ліндсі Грем, який також протягом цього року кілька разів погрожував Росії, і ми з таким захопленням на це дивилися і вірили. І він казав, що готують такі санкції, яких раніше ніколи на Росія не бачила. І якщо Кремль не піде на поступки, то тиск на Кремль стане просто незносним. І що у Путіна, мовляв, немає виходу, тому що час працює проти нього, але ми бачимо, що Путін продовжує тягти час. Як ви вважаєте, зараз в адміністрації президента є люди, які розуміють, що Путін свідомо затягує час і що це треба зупиняти? Але важ... не лише вважають, а готові зробити щось, не так, як Ліндсі Грем.
Переважно ні. Переважно ні. Чому? Пояснюю. Тому що, перше, це піде в розріз з інтересами самого Дональда Трампа, доки в нього є, вибачте на слові, манічка заробляти кошти з Російською Федерацією, спільно вести бізнес, отримувати від цього економічну вигоду, причому, чесно, переважно невиправдана манічка, як на мене, от, саме за обсягом тих коштів, які він може ніби заробити. От, але вона в нього є, доки вона є, дуже мало хто, хто хоче залишити при собі свою посаду в адміністрації, зможе протистояти цьому бажанню Дональда Трампа. Тобто люди, от, які розуміють, що це все не дуже перспективно, вони є. Чи вони, от Марко Рубіо, мені здається, один з них. Чи зроблять вони щось категорично і відкрито для того, щоб розвернути політику Сполучених Штатів? Переважно ні.
Угу.
Навіть з іншими більш адекватними президентами, ніж Дональд Трамп, дуже рідко так відбувалося, щоб радники або там керівники тих чи інших відомств могли, принаймні от лише однією своєю волею вплинути, остаточно вплинути на рішення президента. На жаль, так не відбувається. Для цього має, як на мене, співпасти більше факторів. Наприклад, має бути зі сторони Росії якась величезна образа в сторону президента Трампа. І то, чесно, я вже навіть мені важко уявити, яка там може бути образа. От якщо Так, і, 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 і так уже виставили його дурником перед дуже багатьма людьми, а він все продовжує і продовжує.
Як ще можна його ображати, та? Угу.
От, ну, або це має бути реально серйозна внутрішньополітична криза, тобто це історія і про імпічмент, або там про зв'язки з Росією.
Угу.
Якщо це все знов буде актуально, то тільки в тому разі, а так, скоріше, ні.
Або внутрішньочерепна кровотеча у Путіна теж було би непогано. Пане Євгене, дякую вам. Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма», був разом із нами на зв'язку. Зробимо паузу і продовжимо.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.